Туторіал, як зробити ось таку лебідку на причіп. Беру два таких брусочка, просверлюю отвори, сверлимо в них отвори і закручуємо болти. Вирізаємо з металу два таких квадрати. Сверлимо в них отвори. Беремо ось це, що зробили, надіваємо на ось такий пруток, приварюємо. В цьому прутку сверлимо наскрізний отвір. Знаходимо підходящу трубу і приварюємо до неї ще одну. Приварив ось такий пруток, усилив його, додав таку шайбу. Вставляємо ось так трубу і заварюємо заглушку. В трубі також сверлимо отвір, щоб вони совпали, щоб можна було вставити шплінта. Беремо такий брусок, вирізаємо два таких квадрати. Сверлимо ось так отвори. Сверлимо ось так. Беремо шпильку і відрізаємо по такій довжині. Відрізаємо таких чотири. В бруску 10 на 10 сверлимо чотири отвори. Ось ці квадрати з прутком прикручуємо до цієї балки. Беру шпильку, розрізаю її навпіл. В ось цьому бруску сверлимо два отвора і засовуємо ці шпильки. Беремо пластину і сверлимо два отвори. Цю конструкцію кріпимо ось так на причіп. В цій балці сверлимо чотири отвори. Відрізаємо чотири шпильки. Ось так викручуємо цих два брусочка. Вставляю сюди болтик з гаєчкою і закручую. Розібрав, змазав ось так нігролом. І вийшов ось такий результат. Далі буде продовження. Всім пока!